Сьогодні розв'язується неплідність нашої природи. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Високопреподобні, всечесні отці, дорогі сестри, брати в монашестві, дорогі наші парафіяни нашого собору, тут, у Києві, дорогі наші брати і сестри в різних куточках України і світу, навіть на окупованих територіях, які зараз моляться з нами при помочі цієї живої трансляції. Дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні Христова Церква святкує велике свято – День народження Божої Матері, свято Різдва Пресвятої Богородиці. Цим святом в нашій літургійній традиції ми розпочинаємо новий літургійний рік. Святом її Успення завершується річне коло дванадцяти свят у році, а її народженням розпочинається. Сьогодні Свята Церква співає, величаючи Божу Матір, і начебто озвучує Боже Слово Старого Завіту у його символах, пророцтвах. Боже Слово, яке сьогодні прославляє народження між нами Пречистої Діви Марії. Але серед усіх символів, знаків, передвіщувань, пророцтв, я би сьогодні запросив вас приглянутися тільки до одного. Можна сказати, що історія спасіння, яку Господь Бог веде до народження Пречистої Діви Марії, є історією неплідних подружж. Ця неплідність людської природи якось особливо підкреслюється тоді, коли наступають якісь поворотні моменти в історії людства. Пригадаймо лише безплідне подружжя Авраама і Сари і особливий дар життя Ісаака. А завершує Старий Завіт історія неплідного подружжя пророка Захарії і Єлисавети народженням від неплідної предтечі і хрестителя Господнього Йоанна, останнього з пророків і найбільшого серед народжених від жінок, як його називає сам Спаситель.
Сьогодні неплідне подружжя Йоакима і Анни радіє, бо Господь Бог дарував їм благословення і надію, але не тільки для них, для їхньої особистої долі, для їхньої родини. Але у цьому народженні відкривається нова ера для цілого людства. Чому саме доля безплідного подружжя стає моментом найсильнішого воплочення Божого Слова, навіть у його пророчому вимірі? Та саме через те, щоб показати, що через гріх людина потрапила у простір смерті. Гріх нищить життя. Ми би сьогодні сказали коротко, гріх вбиває. Він закриває у людині здатність засягати джерело життя, яким є Господь Бог. Саме гріх робить безплідною людську природу. Людину, яка докладає множество різних зусиль, але натикається на власне безсилля. І ми кажемо, ніщо так глибоко не болить, як досвід власного безсилля. І це, можливо, особливо переживали і переживають ті, які очікують народження нової дитини, нового життя, але відчувають певне обмеження, певну неміч. І ось там, де людина досвідчує власну неміч, там, де панує царство смерті через гріх, саме Божою силою, саме через Його особливий надприродній вплив починається нове життя. Серед царства гріха і смерті народжується світло свободи, нового життя, нового періоду в історії людства. І тому таким важливим для усіх нас є сьогоднішнє свято. Бо сьогодні розв'язується неплідність не тільки Йоакима і Анни, але нашої природи, неплідність людства. Народжується та, яка стане дверима, через які увійде у світ Господь Бог.
Народжується та, про яку говорить пророк Ісаїя. Ось діва зачне у лоні і народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Починається час надії. Дорогі в Христі, брати і сестри, як часто ми в нашому особистому, зокрема духовному житті, відчуваємо наші обмеження. Ми часто кажемо, хотіли якнайкраще, а вийшло як завжди. Як часто ми намагаємося працювати, робити зусилля у нашому духовному житті, але відчуваємо обмеження. Ми відчуваємо безплідність нашої духовної природи без особливого впливу дії божественної благодаті. І тому у сьогоднішньому святі Пречиста Діва Марія каже нам: ви маєте надію, не розчаровуйтеся, не знемагайтеся, коли вам щось не виходить. Але щоб бути плідними у вашому діянні, у ваших справах, зокрема у вашому духовному житті, намагайтеся бути найперше вільними від гріха, який приносить смерть. Тому давня традиція нашої церкви каже наступне: як починаєш якусь справу, найперше іди до сповіді. Шукай Божої сили, яка би виявилася у тобі і розв'язала безплідність твоєї власної природи. І тоді ми кажемо, ми працюємо, але Бог плодоносить у нас і через нас. І поширюємо тоді довкола нас простір життя, свободи, простір надії. Цього року ми святкуємо свято Різдва Пресвятої Богородиці в час війни. Ми бачимо, що цей час війни є простором смерті, в обличчі якої ми усі кожного дня вдивляємося. Ми намагаємося усіма нашими силами протистояти. Ми справді ведемо борню, борню із гріхом і смертю.
Це є невтимна, невтомна, невидима брань, як про це говорять учителі нашої церкви. І що нам потрібно для того, щоб бути плідними у нашій боротьбі? Що нам потрібно, щоб серед того царства смерті, яку приносить на нашу землю окупант, ми, перемагаючи, поширювали простір життя? Що нам потрібно, щоб розв'язалася безплідність нашої з вами природи в умовах війни? Нам потрібно сили божественної благодаті, яка подається нам через молитви і посередництво Пречистої Діви Марії, яка сьогодні, можливо, вкотре в історії людських сердець народжується між нами. Тому, святкуючи це свято, прибігаймо до неї, до тої, що стерла голову тому предвічному змієві, який спокусив наших прародичів у раю, яка перемогла того, хто носить смерть, яка була вільною від гріха, від самого свого зачаття у неплідному лоні праведної Анни. Тішмося тим святом, бо це свято для нас з вами є святом народження нашої надії в умовах війни. Це свято народження якогось нового дійства, нової сили, нової дійсності усіх нас. Але лише ми повинні не просто знати про це свято, ми повинні його святкувати. Тобто дозволити, щоб ця подія, яку сьогодні святкуємо, стала частиною мого особистого життя, розв'язала неплідність мого особистого зусилля. Ми сьогодні кажемо: Пречиста Діва Марія, вітаємо тебе між нами. Будь з твоїми дітьми у час воєнного лихоліття. Дай нам світло надії серед темряви людського страждання, яке принесла нам ця сучасна історична хвиля. І тому сьогодні ми кажемо їй: Пресвятая Богородице, спаси нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!